Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас 17 грудня. Хочу трішечки навести, як би кажуть, порядки на своїх поличках з сукулентами і заодно трішки розказати, як я їх поливаю. Ну, почнемо спочатку із температури. Дивіться, якщо тут в нас температура буде градусів 10, а на вулиці мінус 10, мінус 5, ну, то поливати я не буду зовсім. Навіть якщо я прийду і подивлюся, що мої сукуленти сухі, я їх поливати не буду. А якщо зараз у нас, зараз я покажу вам, ось дивіться, 20 градусів, видно. Поганенько, ну видно, да? Воно. 20 градусів. Так це я відкрила тут двері, провітрюю. А тут було взагалі 25. На вулиці зараз дощі у нас ідуть і плюсова, на вулиці плюс 5. То поливати потрібно, звісно, частіше. І не всі. Ну, як, пройтись, пролить потрібно всі, ну, смотря яка кількість води. Ну, от, наприклад, оці в мене ось стоять, ось самі більші, самі більші. Вони там в краю, я до них і не достаю. Оце ось красула така ось гарна. І оце ось сенеціо, ну, бачите? Вони стоять у мене далеко-далеко, я їх поливала місяць тому. І оце зараз полила. Оці ось гуернії, стапелії, я взагалі каплю-каплю туди лью водички. Вони зараз можуть загнити. Це точно. В тому році в мене пропало декілька видів, бо я їх поливала. От навіть зараз ось жарко, полити потрібно, ну, по трішки-трішечки зовсім. Так, що сказати про ехеверії, пахіфітуми. Поливати їх потрібно теж. Ну, бачите, воно нижні листочки, вони пожовтіли у неї. Ну, пожовтіли, я поливала її теж давно. Верхушечка, дивіться, яка гарна. Я її взагалі буду обрізати, тому що, бачите, вона така потягнута, вона сама по собі, пахіфітуми тягнуться. Тому поливаємо теж, ну, не сильно. Дивіться, зараз жарко. Якщо ми будемо поливати сильно оці Ехеверії, пахіфітуми, вони витягнуться і будуть зовсім негарні, і свій колір потеряють. Ну, от камера не передає, ну це ось граптоверія Дебі, вона з такою розовинкою. Ну, камера зараз не передає. А оце ось Купід. Він трішки менше в нього рожевого, ну, видно, що він такий, бачите, здалека в нього є рожевий колір. І хочу сказати ще одне. Дивіться, я поливала, було жарко, і я поливала. Ось дивіться, це ще в теплиці. Оці ось еті не показують своїх сортових якостей, оці сегментики. А ось менше почала поливати, і ось дивіться, ці п'ятачки всі видно. Так. Ну, саме більше треба гарно поливати тонколисні ехеверії. Товстенькі вони, в них волога є. А ось дивіться, шаріана. Так. Шавіана. Дивіться, ось ці тоненькі листочки, дивіться, як вони сохнуть. Серединка гарна така. А оці всі листочки, вони швидко сохнуть. Така вона гарненька. Так, потім оця ось у мене дуже швидко вона сохне. Ось навіть видно, що нижнє листя відсушила. Їй ілі потрібен ґрунт трішечки поміняти, тому що кожен рік вона оце так в мене суше листя. Цей листочок я одірвала, думала, може, корінець дасть з діткою. Ну, лежить кусочок, хай лежить. А ці, що на ній, ось, бачите, два листочка відпали. Ну, а ще, бачите, оце воздушні корінці, це означає, що рослинка хоче водички. Ось. Поливаємо, ну, не сильно, тому що це зима. Дивіться, зараз температура плюс 25, завтра, післязавтра обіцяють морози. І ця вода, волога ще останеться тут. І в мене тут буде, наприклад, десь градусів, ну, хай там 5, смотря які морози, да? 5-10, ну, нижче не опускається, бо тут тепленько. Ну, тут же ж батареї і все. Ну, якщо дуже високий мороз, то температура опускається до 5. Ну, вони видержують. І головне не поливати в цей момент. І все буде добре. Так, оця ось теж, бачите, трішечки, знаєте, вона як. Зараз я її візьму. Вона ще вирішила зацвісти у мене. Ось о, квіточки питається дати. Дивіться, вона гарна все. Ось, бачите, листочки свої опускає. Ось, бачите? Це означає, що вона хоче вже водички.
Ну, поливаємо, ну, не сильно, трішечки. Давайте я зараз покажу приблизно. Взагалі, я ставлю їх у такий піддон. Оце я ось поливала, бачите? Зараз я їх уберу і поставлю потім слідущу партію, яку я буду поливати. Піддон, тому що в мене тут, ну, щоб вода не бігла на пол. Бо ми в приміщенні, і в приміщенні, щоб тут не розводити болото, ну, це не теплиця, ставлю сюди. Вони трішечки і наберуть вологи, і краще підуть рости. Так, давайте я зараз ці вберу. Це я тільки що обрізала топсі-турві, ось, бачите, зрізала свіженький воно зріз. Обрізала їй голову і квітконоси. Квітконоси вже ось, ну, оцвіли. Думаю, воно вже не гарно виглядає. Думаю, беру їх. І ось голівку покажу. Положила її сушити. Ну, ось голова така гарненька. То теж, бачите, полусуха. Ну, хай сохне. Посадимо, буде низеньке, приземисте в мене. Дивіться, поставила цю партію, буду поливати зараз. Ну, бачите, вони видно. Хочу показати ось цю крестатну ехеверію. Дивіться, як в неї, воно, бачите, як повилазили ці корінці на оцій крестатній, на оцій крестаті, ось, бачите, які корінці. Це означає, що вона хоче водички дуже-дуже. Беремо так, поливаємо. І цю поливаємо. В общем, всі отак поливаємо. Я потрішечку спочатку. Водичка пропитається. Потрішку так. А потім іще разочок пройдусь. Ну, так вони стоять. Вода раз і ушла. Можна додати. Ну, я ж кажу, не сильно заливаємо і бажано провітрити приміщення. Як оце полили, бажано провітрити. Тому що тут буде тоді сильна волога, і вони будуть тягнутися теж. Так, і ще разочок отак пройтись. Ну, теж дивіться, де більше, да, наприклад, де більший кусь, оцей, розетка, ось дивіться, тут сюди більше можна налити, тому що тут більший і горщик, воно дивіться, який він більший, чим ось у седеверії летиції. Вона така теж гарна, така, знаєте, вона зараз як підсушена прям трішечки. Ну, трішки полить Надо, тому що вони ж теж відсушують свої листочки від того, що, ну, не политі. Так, ну це, в принципі, зараз воно постоїть і все. Оцю ще трішки полить. І все. Дивіться, що насчет оцих, що бояться вологи, їх я поливати ще не буду. Ось, оце оці ось. Давайте я візьму одненьку, покажу. Це <clears throat> фінестрарія, фрітія ще, це фінестрарія. Їх, ну, зовсім не треба поливати. Ну, може, там капельку, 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 зовсім. Давайте так покажу. І то отак, збоку. Збоку, збоку. Не лити ось сюди, під ета, а отут збоку горшочка. Так, ну, потрішечку, потрішечку. Ось теж так само титанопсис, воно, бачите, росте один, ось другий. Цей в мене був підгнив трішки. Ось такий вид в нього гарний. Був трішечки підгнив і потім возобновився і пішов далі рости. І на тому місці, де підгнив, ось, випустив новеньку розеточку. Так, ну, росте потихеньку. Так, дивіться. Це зараз я зараз їх полью і хочу деякі переставити містами. Замітила, що ехеверіям потрібно, ось, щоб світло світило прямо на них. Ось отак якось. Прямо отак зверху, щоб світило. От взяти, наприклад, ось зараз покажу. Граптопеталум Silver Star. Ось дивіться, як він в мене гарний. Даже від світла, бачите, порозовів трішки. Ну, що я хочу сказати? Отак вроді дивишся гарний, це я його так поставила. А ось, дивіться, свою оцю серединку він почав тягнути. Ось видно, що почав клонити в одну сторону. Так, будемо зараз переставляти все містами. І потім покажу, що вийшло. Полила я всі свої сукулентики, порозставляла їх по різних місцях. Ну, дивіться, бачите, отут зверху я, тут у мене ось світло таке світе, я поставила всі ехеверії. Ось, дивіться. Тут гарно себе почуває ехеверії з наростами. Воно, бачите? Ну, не всі. Я пізніше зроблю окреме відео про них. Ось з самого початку у мене крестовники. Ось це ось делосперма така ось.
Гарна. Ну, деякі сукуленти я попересаджувала в більші горшки. Ну, суйон ехеверію, тому що там був вже маленький для неї. Корінець не сильно великий, ну сама розеточка вже така величенька, що вирішила пересадити в більший горшочок. Так, що в мене тут іще? Ну, ось мої андроміскуси стоять. Деякі взяла листочки на розмноження деяких рослинок. Ну, такі ось стоять. Стоять, ростуть. Ось скоро зацвітуть красули оці дві. Оця ось і оця. Так, зараз ще воно, бачите, оця Springtime зацвіте. Цвіте Хеверія Валентина. Ну, так вона цвіте. Такою купкою такою квітів, бачите, гарна. Так, дивіться, що хотіла сказати. Я розвісую такі ось, бачите, ловушки для комах. Вроді би ми і проливали актарою, і все. Ну, у мене тут аж не тільки сукуленти, у мене тут і петунія, то я колись вам покажу свій повністю обзор. І дивіться, скільки воно комах нацеплялось. Це буквально за неділю. Неділю назад я розвісила оці ловушки для комах. Ось, бачите? І подивіться, скільки на них вже нацеплялося. Ну, хай вилавлюють, тому що підливати я більш не буду нічим таким. Так, і на низу зараз покажу. На низу я залишила, бачите, менші горщики з меншими сукулентиками. Ну, чому тут залишила? Тут я сидю ось рядом, да, і я бачу всі маленькі оці сукулентики. Я бачу, коли їх треба полити, тому що в менших горшках вони швидше сохнуть. Деякі пересадила у більшенькі горшки. Так, і отам ззаді в мене, воно, бачите, ці всі мої обрізані. Голови сохнуть. Зараз покажу, де вони. А там всі воно обрізані рослинки. Ну, деякі, воно, видно, вже почали відростати. Так, дивіться, ось як в мене цвіте алоє.
Я дивлюсь, там іще один квітконосик. Отам воно є. Це ще не цвіте. Два алойки у мене тільки. Ні, три, ось ще таке маленьке одне. Так, тут у мене ось на цих полочках. Так, зараз щось камера погано ловить все. Дивіться, тут у мене ось діток уже багато. На весну вже буде на продаж. Воно ціла куча. Потім ось. О. Тут у мене й новиночки. Ну, бачите, еоніуми нові. То потім покажу. Так, зверху листочки. То хай я зніму пізніше відео і покажу. Так, тут у мене ось стоять мої всі еоніуми. Це ось велюр, я його обрізала. Це ось Флоренс, я його теж обрізала, голову укоріняю. Так, наступне відео я, мабуть, покажу, як я буду висаджувати вже в ґрунт оці всі і голови. Ось, бачите, вони вже попідсихали, такі гарні стали. Ось дивіться, деякі красули почали вже давати корінці. Погано видно. Камера погано щось настраює. Ось дивіться, які корінці почали давати красули. Ну, не всі. Так, ну, тут у мене ще новиночки, дивіться, які. Вони малесенькі-малесенькі, всі попідписувала, стоять ось так. Тут ехеверії в основному. Так, ну що, буду закінчувати своє відео. Понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім всього гарного, мирного неба.